Вітаю! Зараз ми будемо дивитися місто Волноваха, що заважає якнайшвидше деокупувати місто і прибрати перешкоди для Збройних сил України, забрати всі препони, щоб здійснити деокупацію Волновахи. Якнайшвидше дайте нам відповідь, вищі сили. Прошу вас. Я закликаю вас, будь ласка, допоможіть нам. Так, є в нас Волноваха. Зависла щось ситуація. Не без допомоги магічної. Але відкрита дорога, добре. Світ допомагає. Битва. Волноваха. Важкі бої, важкий стан, зависша така ситуація. Наші військові готуються до наступу, готуються до битви. Це все планується. От просто вони там страждають люди. От в Волновасі. Дуже сильно. Горе, горе таке, лихо. Добре. І військовим відкрита дорога до боротьби. Там просто багато людей, яких треба рятувати в Волновасі. І військові зависли, вони от в роздумах, як це так здійснити, щоб спасти людей стабільно, щоб їм надати допомогу. І битва на майбутнє. Оця агресія військових окупанта здійснюється також якимись невеличкими людьми, яких задурений, заморений, ну, розум, вони як під впливом пропаганди, під впливом знаходяться. Ну, це незначні такі є, отака ще боротьба.
І дуже бідне населення, бідні люди, мирні люди в Волновасі. Їм дуже необхідна допомога. Багато поранених і хворих людей. А їх ще збирають, ще женуть, щоб, ну, під впливом пропаганди, чи може це в них, ну, такий план у окупанта зібрати оце навіть місцеве населення, таке, яке заморене. Може, ну, вони використовують саме населення для здійснення агресії. От так. Чи їх збирають, мобілізують цих мешканців. Так, великий страх, що немає людей допомоги, фінансування, їжі, робота. Буде добре, буде покращення, буде набагато легше. І вже-вже воно зараз має стати легше. Так, запеклий бій, ворог втече. Це найближчий час. Це те, що було завище, зараз зрушиться. Зрушиться і знесе. От наші військові так швидко звільнять Волноваху, просто мить, мить ворога знищать. І людям відкриється доступ до їжі, прийде от допомога і радість в Волноваху. Ну, як то швидко так зійде. Це дуже велика буде така подія і радість. Звільнять Волноваху. Те, на що розраховував ворог, на оце населення, на цих, не знаю, на яких-то людей, яких він примусом, нічого не дуже важко йому буде, і в наших військових сильна зброя, потужна зброя, його фізично буде вибито із Волновахи, прям фізично. Без руйнувань для мирних людей, без втрат для мирних людей, для населення, і надається допомога фінансова і гуманітарна, і допомога. Так, ворога виб'ють, аж до моря виб'ють. Він ну, отримає поразку і абсолютна перемога України.
Всі потікають, колаборанти потікають, той, хто був нагороджений як за працю на ворога, він буде в повній розбитий, депресія, повна депресія. І в людей ну, якісь там їхні будуть ще вони друг один одного як-то будуть дурить, придавати. Ну, одна зрада от в цій місцевості Волновасі дуже є насичена сітка от цих колаборантів. І між ними ще буде відбуватися зрада. Хтось втіче, хтось буде. Ну, один одного вони будуть зраджувати. Так, я скажу ще щось з приводу цього. Так, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає Збройним силам України якнайшвидше здійснити звільнення, деокупацію Волновахи? Ніщо не заважає. Є зброя, потужна зброя, сила, дуже сильні. А, тут магічний вплив є також. Щось допомагає ворогу, наводить омани. Ну, це більше на місцевих заперечую. Так, я забираю всі перешкоди. Так, заперечую всі ворожі плани, руйную. Більше не зможе ворог руйнувати, заперечую. Весь світ допомагає Україні, відкриває дороги, заперечую, заперечую, якнайшвидше здійсниться деокупація Волновахи без втрат для місцевого населення і без втрат для Збройних сил України. Прошу вищі сили, допоможіть нам звільнити Волноваху якнайшвидше, найближчий час, в прямій дії. Вже зараз звільняється Волноваха. Заперечую всіх колаборантів, всіх зрадників, всіх, хто на ворога працює, більше не зможе надавати інформацію. Заперечую.
Буде знищено, вигнано всіх окупантів. Все, на що вони розраховують, не спрацює. У них більше немає ні допомоги, ні фінансування. Всі злочини ворожі повертаю ворогові. Опору давати не зможе. Знищую всю його зброю. Буде так. Якнайшвидше. Прошу відкрити дорогу. Так, магічно щось він заперечує. Слабне сила ворожа. Відкриваю дороги для допомоги людям, мирному населенню і медичної, гуманітарної допомоги, виплат фінансів і встановлення влади українського закону і захисту людей. Прошу вищі сили від злочинів ворожих. Так. Опору давати ворог більше не може, більше не може вбивати людей. Тікає, боїться. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Так. Якнайшвидше звільнити Волноваху. І відкриваються всі дороги для деокупації. І відкриваються всі дороги для Збройних сил України для здійснення деокупації міста Волноваха і врятування всіх мирних людей, всіх, хто потребує допомоги, їжі, фінансів, тепла, прихистку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію якнайшвидше міста Волноваха та здійсниться план нашої армії якнайшвидше звільняться всі мешканці. Буде так, буде так, де буде все сказано здійснено. Так що вийшло в прямій дії, що на найближчий час дуже швидко звільнять місто, просто виженуть ворога і в Волновасі отримають допомогу люди. Там дуже в складному стані люди знаходяться. Так що так, дякую за увагу.